Детальніше про це далі будемо говорити з Олександром Павліченком. Він виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Вітаю, доброго ранку.
Отже, перше питання, Олександре, ратифікація Римського статуту Верховною Радою зайняла 24 роки, оскільки підписаний цей документ був у 2000-му. Чому такий довгий шлях було пройдено?
Власне, Україна була серед тих держав, які і створювали цей міжнародний кримінальний суд. Нагадаємо, що він почав функціонувати з 2002 року, а Римський статут фактично Україна підписала від 2000 року, не ратифікуючи його. Чому не ратифікувала? Тому що, власне, були побоювання вищих посадових осіб, що щодо них можуть бути переслідування з боку того ж самого МКСу. Відповідно, вони убезпечувалися від такої можливості від спершу Кучма. Пізніше йшлося про результати грузинсько-російської війни, російсько-грузинської війни від 2008 року. І гостро це питання постало в 2014 році, коли Україна звернулася вже з першим поданням до Міжнародного кримінального суду офіційно з вимогою розслідувати події Майдану як такі, що становлять злочин проти людяності. Відповідно, МКС взявся розслідувати цю справу, однак він не визначив, що це були там широкомасштабні і системні переслідування. Тобто ця справа не набула такого фінального розслідування, але Україна утрималась тоді від ратифікації міжнародного кримінального статуту міжнародного МКСу, Римського статуту, власне, побоюючись, оскільки вже почалися бойові дії на Донбасі, звинувачення у вчиненні дій, які можуть слугувати, скажімо, мотивом для переслідування тих, хто віддавав накази передовсім. Пам'ятаємо, що у нас були тоді добровольчі батальйони, які були майже не підпорядковані керівництву, і маємо справу «Торнадо», яка була розслідувана потім національними правоохоронними органами. І оце побоювання військових стало основним мотивом, а підтекстом було те, що Україна не мала, скажімо, конституційно визначених положень. Що було змінено? Був встановлений режим 3 роки від 2015 року, від 2014-го і в 2017-му мала Україна вже розглянути це питання і визначитися з змінами до Конституції, що було зроблено, до речі, відповідно, все було підготовлено. Україна навіть готувала національне законодавство, яке було адаптоване до стандартів Римського статуту. Пам'ятаємо, 2689 цей закон був ухвалений в травні 2021 року, але не був підписаний президентом.
Фактично це йшлося про гармонізацію з стандартами і нормами Римського статуту. Ну і от нарешті, коли вже стало умовою вступу до або проходження кандидатства до Європейського Союзу ратифікація Римського статуту, Україна досягла консенсусу з тими військовими, які виступали проти, заперечуючи, щоби не мати, скажімо, можливості переслідування з боку МКСу, що, до речі, абсолютно на сьогоднішній день є в юрисдикції МКС, оскільки Україна звернулася з двома заявами в 2014 і 2015 роках і передала юрисдикцію на вчинення, на розслідування і здійснення, скажімо, переслідування за вчинення всіх злочинів на території де юре України. Це включається і Автономна Республіка Крим, і окуповані території Донецької, Луганської, всіх інших областей. Тому Україна на сьогоднішній день перебувала фактично під повною юрисдикцією МКС. А ось оця ратифікація з застереженням за статтею 124 навпаки обмежила право МКСу переслідувати українських громадян після дати, коли будуть передані ратифікаційні грамоти генеральному секретареві ООН. Це трапиться там після того, як вже будуть передані ці грамоти. Я думаю, що декілька місяців може пройти, і 2, і 3, може і більше.
Пане Олександре, а як працюватиме Міжнародний кримінальний суд в Україні? Коли він буде долучатися до процесу? Він буде працювати паралельно з українським судом, після того, як уже буде рішення чи вирок українського суду, чи коли, для прикладу, наша правоохоронна система з якоїсь причини не відкриває провадження по певній справі?
Працює принцип комплементарності, тобто, коли українська правоохоронна і судова система заявляє про те, що вони не можуть з якихось причин розслідувати таку категорію злочинів, ну, наприклад, обвинувачений чи підозрюваний є тим, хто не підпадає під юрисдикцію переслідування, умовно, президент Путін. Щодо нього Україна не може здійснювати кримінальне переслідування. Відповідно, категорія таких справ передається до Міжнародного кримінального суду. Міжнародний кримінальний суд працює за своїми стандартами, тобто там використовуються жертви, свідки, вони працюють жертвами і свідками, яким вони допомагають і встановлюють захист їм і підтримку для того, щоб вони були готові в будь-який момент включитися в судове переслідування, коли буде реальний судовий процес, тому що на процес можна очікувати і рік, можна і 10 років очікувати. І діє фонд підтримки жертвам воєнних злочинів, злочинів проти людяності і злочинів геноциду. Тобто цей фонд якраз забезпечує підтримку жертв. Це ще один позитивний елемент, який очікує Україну.
І, відповідно, МКС не працює паралельно з національною системою переслідування, і він збирає докази за іншими трошки стандартами. Це стандарти поза розумним сумнівом, тобто це має бути 100% доведення факт стороною вчинення злочину, одного із заявлених там 4 категорії злочинів, ми знаємо, це воєнні злочини проти людяності, геноцид і злочин агресії. І от Україна, до речі, вже співпрацює і працює тут Міжнародний кримінальний суд через польовий офіс прокурора МКС, який був відкритий влітку минулого 2023 року. Тому МКС, скажімо, якоїсь новели і нового такого стимулу для того, щоб посилити свою роботу, з цією ратифікацією не отримав. Просто він став де-юре закріплений як уже, скажімо, повноправна сторона Україна, член Римського статуту. Нагадаю, що там 124 держави. Україна після того, як вона ратифікує, тому що назвемо процес ратифікації, він складається з двох етапів. Те, що відбулось учора, це була внутрішня ратифікація, яка, в принципі, на міжнародному рівні ніде не сигналізована. Тобто ратифікація відбудеться, коли в день, коли будуть передані ратифікаційні грамоти генеральному секретареві Організації Об'єднаних Націй. І ще раз, після це має бути уже ще за певних умов, тому що Україна зобов'язалася до того ухвалити закон про гармонізацію національного кримінального і кримінально-процесуального законодавства, і відповідно це має бути перше і друге читання. Це почнеться у вересні. Скільки воно візьме часу, ми не знаємо. От після того, як він буде вже ухвалений цей закон, Україна зможе передати оці ратифікаційні грамоти. Тому ще декілька місяців ми будемо чекати.
Олександре, дякуємо вам за такі детальні роз'яснення. Олександр ПАВЛІЧЕНКО, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, був з нами на прямому відеозв'язку і розповів, зокрема, що ратифікація Верховною Радою Римського статуту створить для України нові можливості для розслідування воєнних злочинів, скоєних на території нашої держави.